Вітаю на телеканалі C-TV. В етері щоденний випуск новин. Триває 236-й день від початку повномасштабної війни та нападу Росії на незалежну Україну. Сьогодні окупант атакує наші міста геранями шахедами. Загалом зночі протягом ранку над Україною було знищено 37 дронів камікадзе та 3 ракети. В результаті російських обстрілів Запорізька АЕС знову втратила зв'язок з українською енергомережею, повідомляє «Енергоатом». Наразі роботу атомної станції забезпечують дизель-генератори. Сьогодні, 17 жовтня, російські терористи вчергово обстріляли підстанції критичної інфраструктури на підконтрольній Україні території, внаслідок чого о 3:59 відключилася остання лінія зв'язку 750 кВт ЗАЕС Дніпровська. У перехідному процесі через короткочасне зниження напруги відключився резервний трансформатор внаслідок потреби ЗАЕС і відбувся запуск дизель-генераторів. За ранок по Києву нанесли 5 ударів дронами «Камікадзе». Пошкоджені енергетичні об'єкти і житловий будинок, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. У результаті атаки в Шевченківському районі Києва стався вибух в житловому будинку. Поки вдалося врятувати 18 людей. Рятувальні роботи, гасіння пожежі та розбір завалів тривають, повідомив міський голова столиці Віталій Кличко. Вже знайдено тіла 3 загиблих під руїнами житлового будинку в Києві. Усі атаки дронів «Камікадзе» по Києву здійснювалися із південного напрямку, повідомило командування повітряних сил.
Ой-ой-ой, боже мой. Летит, летит! Вот там, Олег. Готовься. Стреляй, стреляй по нему сразу. Вон летит, стреляй! Блядь, нет, он падает! Блядь, ложись!
Всі в укриття.
Продовжуючи тероризувати південні регіони, ворог наніс ракетний удар і по Одещині. Так, з напрямку Чорного моря з літака Су-35 випущено ракету Х-59, якою уражено один з об'єктів інфраструктури області. На щастя, обійшлося без людських втрат, повідомляє командування «Південь». Сьогодні НАТО розпочало ядерні навчання, у яких візьмуть участь 14 країн і до 60 літаків, включаючи найсучасніші винищувачі та американські стратегічні бомбардувальники Б-52 «Стратофортрес». Представник Альянсу Оана Лунгеску наголосила, ці навчання допомагають гарантувати, що ядерне стримування Альянсу залишиться безпечним, захищеним і ефективним. Рашисти розпочали евакуацію держустанов з Херсонської області до Криму, повідомляє Генштаб. У тимчасово окупований Крим вивозять співробітників та майно банків і пенсійного фонду. А тим часом про втрати ворога більше знають наші колеги з військового телебачення.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 17 жовтня орієнтовно склали: особового складу близько 65 тисяч 320 осіб ліквідовано, танків 2537, бойових броньованих машин 5205, артилерійських систем 1599, РСЗВ 366, засобів ППО 187, літаків 268, гелікоптерів 242, автомобільної техніки та автоцистерн 3969, кораблів-катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1241 одиниця, крилатих ракет 316, спеціальної техніки 144 одиниці. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Дані уточнюються.
Продовжуємо економити електроенергію. Такий заклик опублікував сьогодні міський голова Сергій Сухомлин на своїй сторінці у Facebook. Київ на порозі віялових відключень. Всі розуміємо, що зупиняти столицю неможливо. Тому Житомир та інші області, які межують із Київщиною, мають зробити все, щоб зекономити електричну енергію та допомогти столиці. Перше, з суботи ми вимкнули вуличне освітлення. Поки таку практику пролонговуємо. Друге, повторно звертаємося із проханнями до бізнесу. Відключайте рекламні вивіски, борди. Відзавтра починаємо рейди спільно із поліцією, із попередженням, проханнями до людей, до бізнесу, вимкнути вивіски, які освітлюються. Поки звертаємося, сподіваємося, що люди зреагують. Третє. Із вечора суботи ми зменшуємо випуск електротранспорту. Сьогодні зранку на маршрутах вийшло лише 40 тролейбусів. Тролейбуси і трамваї надалі будуть виходити на лінію в меншій кількості, аніж зазвичай. Четверте. З четверга, з 20 жовтня, включаємо опалення в Житомирі. І це таке додаткове навантаження, це велике споживання електричної енергії. Лікарні вже з теплом. Першочергово даємо опалення в школи і садочки, паралельно запускаємо й житловий сектор.
Допоки погодні умови дозволяють, будемо давати більше температури вночі, коли споживання електричної енергії менше, і зменшуватимемо подачу тепла вдень. Наступне. Звертаюся до житомирян. Вимикайте все, що не є необхідним. Ми всі можемо економити, просто вимкнувши світло в кімнаті, де не знаходимося, зменшити частоту використання прасок, пральних машин та іншого, написав Сергій Сухомлин. У Житомирі до Дня захисника та захисниці цими вихідними містяни влаштували бігову акцію ЗСУ «Ран». Про це написав ініціатор пробіжки Юлій Мілінов на своїй сторінці у Фейсбук. Кожен рік ми традиційно на Покрову святкували День захисника і захисниць України марафоном навколо Житомира, створюючи треком своєрідний оберіг навколо міста. Але цього року з відомих обставин ми його відмінили і вирішили пробігти містом, утворивши GPS-трекером напис ЗСУ. В такий спосіб ми висловили свою бережну вдячність тим, хто в цей час захищає нашу Україну від російських загарбників. Йдеться у повідомленні пана Юрія. Зібрав понад 7 мільйонів гривень за 10 днів у пішому поході для підтримки українських захисників. Мова йде, звичайно, про житомирянина Олександра Швецова. Моя колега Каріна Цимбалюк зустрілася з ним, аби розповісти вам неймовірну історію допомоги.
Більше 7 мільйонів гривень для ЗСУ вдалося зібрати житомирянину, ветерану АТО Олександру Швецову завдяки пішому марафону. 4 жовтня Олександр вирушив пішки з Одеси до Яремче. Чоловік мав подолати 800 кілометрів на милицях з прапором України. Ногу чоловік втратив на війні. На такий вчинок Олександра надихнув комік Марк Куцевалов, який також пішов у благодійний похід та зібрав кошти на машини швидкої допомоги для ЗСУ. За задумом Олександра Швецова, кожен крок коштував 1 гривню. І чим швидше люди донатили та зібралася запланована сума, тим коротше був його піший похід. Олександр зізнається, зібрати вдалося навіть більше, ніж планував.
Планувалося зібрати 800 тисяч гривень. А на сьогоднішній день вже біля 7 мільйонів. Якщо б не було задоначено жодної гривни, тоді б так, прийшлось би йти 800 кілометрів, і я б їх би пройшов би з прапором України. Зараз дуже необхідно допомагати Збройним силам України, тому було прийнято рішення якомога швидше зібрати ці кошти, повернутися і пацанам дати ті автівки.
За 9 днів Олександр пройшов понад 85 кілометрів. І хоча було складно, на задуманому вирішив не зупинятися.
Взагалі йшов 9 днів, але один день я відпочивав, відверто скажучи, бо мені боліла дуже сильно здорова нога, і я прийняв рішення, що потрібно один день перепочити, щоб не завалити весь маршрут. Найскладнішим я назву Початок, мабуть, бо ти не знаєш, що буде попереду, чи люди довіряться тобі, чи будуть донатити. І найстрашніше було, мабуть, не назбирати пацанам ті гроші на пікапи і на мікроавтобус.
Чоловік каже, під час марафону мав величезну підтримку серед людей.
І коли я йшов, люди звертали на то увагу, розуміючи, там, що, можливо, це якась акція чи що, відкривали вікна, кричали «Слава Україні! Слава Україні!». Далі, коли я йшов повз Одесу, я бачив безліч українських прапорів, різних графіті, які малюють молоді, можна сказати, українці. Тобто це для мене говорило, що Одеса дуже проукраїнська. Далі, коли я вийшов із Одеси, зупинялось дуже багато автівок, питали, чи підвезти, фури їхали, сигналили з обох сторін. Що сказати, пізніше люди зупинялися, просто що десь чули про мене по радіо, годували. Ну, це все якось таким чином підтримувало мій якийсь такий душевний, так сказати, стан, що мені не здавалося, що то важко.
Олександр Швецов зізнається, на шостий день був переломний момент. Коли вдалося зібрати 550 тисяч гривень, чоловік помітив, що активність людей впала. І його охопив страх, що заплановану суму зібрати не вдасться. Але вважає, з ним трапився щасливий випадок.
Щось таке просто сталося. Я, по-перше, зустрів священика на трасі, який спитав, куди я йду, спитав, чи мене нагодувати. Я сказав, ні, він сказав, щоб я його почекав, він вернувся до машини, повертається, дає 1000 гривень, благословив. Того ж вечора я теж помолився, якщо відверто. І якось на слідуючий день я виставив ролик, бо я кожен день, от, наприклад, я коли ролик викладав, це те, що відбувалося вчора. І от коли я виклав цей ролик, і поки там чистив зуби, займався своїми справами, я помітив, що на картку почали так донатити люди, що я вже міг і не йти далі. Тобто там за першу годину вже більше 100 тисяч гривень, за наступні дві там іще 300 тисяч гривень. До вечора вже було більше мільйона за один день.
Зібрані кошти Олександр вирішив витратити на замовлення від побратимів та частину передати волонтерам Житомира.
Я вирішив виділити взагалі на волонтерів 1,5 мільйони гривень. Вони позакривають там якісь потреби, кому, може, автівки треба підчинити, щоб передати пацанам на ЗСУ, кому не вистачає на квадрокоптер, кому на тепловізор. Ну і плюс інші кошти мають піти так само на Збройні Сили України. Пікапів просто і автівок буде більше, квадрокоптери будуть, тепловізори, старлінки хлопці просять, отакі різні речі будуть передаватися саме їм туди на передову.
Попри те, що Олександру вдалося зібрати чималу суму для ЗСУ, збір коштів закривати не планує, адже потреби у наших захисників є постійно. Тому усі, хто хоче допомогти, може продовжувати донатити, бо лише разом ми можемо перемогти окупантів.
Всім, чим можемо, ми маємо зараз допомагати нашим Збройним силам України, бо ми просто мусимо вигризти ту перемогу якнайшвидше для нас. Бо це не наша війна, ми захищаємо свою землю, Свою рідню, своїх близьких і нам тут жити.
І далі говоримо про волонтерський рух вшанування пам'яті воїнів, які загинули за незалежність України. У Житомирі родинам полеглих героїв вручають ікону пам'яті. Про її сенс та створення дивимося далі. Народне визнання захисників, які віддали за незалежність батьківщини все, що мали – своє життя. У Житомирі вже 3 роки поспіль виготовляють ікони пам'яті. Волонтери кажуть, що це найменше, що вони можуть зробити для родин загиблих захисників.
Цей проект був створений скульпторкою італійкою з українського походження Оленою Карамушкою. Вона створила цей барельєф, цю форму для того, щоб віддати шану батькам, родинам загиблих героїв. На цьому барельєфі ми бачимо зображено це образ України, також загиблий воїн. Між ними горить вже свічка пам'яті. Тут ще Донецький аеропорт з 2014 року, який ми пам'ятаємо. Кобзар, Біблія – це такі наші українські символи. І напис «Герої не вмирають», вони стають сузір'ям.
У майстерні також виготовляють сувенірні варіанти барельєфів, які дарують благодійникам та дітям навчальних та виховних закладів.
Також, окрім великого барельєфу для батьків загиблих, в нас є барельєфи, створені спеціально для дружин загиблих, для вдів. Це хрещення Київської Русі, там зображена мати з дитиною. І це також йде як знак пошани, знак подяки саме дружинам, що ми пам'ятаємо їх чоловіків, що ми дякуємо їм за те, що ми маємо можливість взагалі жити в Україні, що Україна існує.
Кожен барельєф має порядковий номер та сертифікат. Це цілком ручна робота від заливки в форму до шліфовки і фарбування та інших процесів виготовлення. Для створення такої ікони пам'яті необхідно близько місяця. Одна лише силіконова форма може коштувати близько 300 євро. Тамара старається щосуботи, а інколи навіть з маленьким сином приходити в майстерню та долучатися до виготовлення барельєфів.
Ми шпаклюємо, тобто, коли заливаються форми гіпсом, утворюються такі дрібні ніби дирочки, які потім, звісно, це треба все зашпаклювати, щоб це була гладка поверхня, щоб це все гарне мало вигляд. Це така перша робота, вона і перша підготовка до подальших всіх дій, і після дівчата вже там фарбують, ну, тобто маємо вирівняти все це. А так як у нас форми вже, ну, досить не нові, м'яко кажучи, воно чим далі, тим більше таких різних пошкоджень, не пошкоджень, а дефектів під час заливання, бо це залежить від форми. Ну і ось маємо таку роботу.
Чи часто приходите в майстерню сюди, щоб
Коли маю можливість, коли від роботи в мене субота вільна, то кожного разу я тут. Коли робочий день, то, звісно, немає можливості.
сьогодні теж прийшли із сином?
З помічником, так. <laughs> Ну так, морально.
Допомагає?
Долучитися до такого волонтерства може кожен бажаючий.
Написати на сторінці у Фейсбуці, звернутися до нас, ми скажемо, що можна придбати, що можна купити. Якщо людина хоче сама купити, якщо хоче дати кошти, ми купуємо, звітуємо, що ми придбали за ці кошти. Якщо долучитися до виготовлення, так само можна написати нам, прийти сюди в майстерню, ми по суботам тут кожну суботу, ми працюємо і можна долучитися таким чином.
Тетяна Монько, Юрій Грач уцентріподій СТВ. У День захисника та захисниці президент України Володимир Зеленський присвоїв почесне звання Героя України Борису Харчуку, головному сержанту 13-го окремого батальйону у складі 95-ї десантної бригади, та особисто вручив йому орден «Золота зірка». Про це повідомила прес-служба 95-ї бригади. Пишаємося службою пліч-опліч із таким бойовим побратимом, що був і залишається для нас взірцем військовослужбовця та дієвого патріота, йдеться у повідомленні. Окрім того, нагороду отримали й інші бійці 95-ї бригади вже від керівника Слов'янської міської військово-цивільної адміністрації Вадима Ляха. Очільник міста вручив нашим десантникам медалі, грамоти та інші відзнаки за оборону Слов'янська. Нагороджені бійці 95-ї окремої десантно-штурмової бригади зі зброєю в руках захищали Слов'янськ на підступах до нього і не дали російським військам прорватися до міста протягом весни та літа 2022 року. А вже на початку весни десантники 95-ї бригади під командуванням Дмитра Братішка взяли участь у контрнаступі на Слобожанщині та відсунули лінію фронту далі від Слов'янська, що дає місту можливість повертатися до нормального життя, повідомила прес-служба бригади. Страви по-домашньому для тих, хто потребує обіду. Так біля прозорого офісу відкрили першу соціальну кухню у Житомирі. Деталі у наступному сюжеті.
У Житомирі 15 жовтня презентували соціальну кухню, яка безкоштовно годуватиме гарячими обідами переселенців та малозахищених людей. Щодня тут планують годувати до 300 людей, окрім вихідних. Проєкт реалізував благодійний фонд «Карітас Спес» разом із міськрадою та за підтримки партнерів з Італії, які надали необхідне обладнання та фінансову підтримку.
Цікавий проект. Практично в спальному районі міста Житомира розташовано ось такі три вагончики. Один з них – це адміністративний корпус, де будуть приймати людей, видавати їм QR-коди для того, щоб вони сканували для отримання гарячих обідів. В двох вагончиках за наявності обладнання, всіх технологічних процесів будуть готувати повноцінний обід. І ось такий тимчасовий намет, де цей обід будуть роздавати тим, хто потребує з'їсти його прямо тут. Перш за все, це внутрішньо переміщені особи, які тільки приїхали в прозорий офіс з активних місць проведення бойових дій, і їм необхідно поїсти, просто отримати гаряче харчування. Плюс нам запропонували ще харчувати найбільш незахищених, одиноких, таких важких здоров'ям Людей, які обслуговуються в територіальному центрі, проживають в мікрорайоні Польова, плюс особи з інвалідністю будуть харчуватися, які отримують реабілітацію, і окрема кількість безпритульних осіб.
Отримати такі обіди можна в прозорому офісі, що на Польовій. На цій території є намет, де люди можуть поїсти, кухня та адмінкорпус для реєстрації, де видаватимуть спеціальні картки з QR-кодами на отримання гарячих обідів.
Це буде перша страва, друга страва. Також будемо давати з собою там каву, чай. Це як би не було, це все рівно допомога. З 24-го ми дуже були так, чим могли, служили і хлібом, і серцем, і допомогою автомобілів, і волонтерами, і місту, і області. Так що, ну, от якось так гуртом сподіваємося, ще в духу молитви ми переможемо. Не сподіваюся, я це знаю і чекаю, щоб тільки Господь якнайшвидше втілив наше благання.
Окрім соціальної кухні, у Житомирі ще є місця, де людей забезпечують безкоштовними гарячими обідами.
У нас харчує традиційно наш територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг не тільки на своїй базі, а й на базі Житомирського ліцею обслуговування нашого професійно-технічного закладу, в тому числі і внутрішньо переміщені особи харчуються там, якщо вони потребують послуги харчування, є одинокими людьми літніми.
І на завершення ефіру вкотре нагадуємо про безпечність використання обігріву у будинках. З настанням прохолодної погоди у рятувальників області в декілька разів збільшилося викликів. Так, зокрема, прес-служба ДСНС в Житомирській області повідомила, що протягом минулої доби вогнеборці ліквідували наслідки короткого замикання та несправності печі. Вчора рятувальники ліквідували дві пожежі в оселях області. В селі Моловилівка Любарської громади Житомирського району вогонь встиг знищити покрівлю, перекриття та окремі речі домашнього вжитку в кімнаті. А в селі Ясна Поляна Пулинської громади Житомирського району знищено лише 3 квадратні метри перекриття поблизу ліжака пічного опалення. Внаслідок обох пожеж загиблих та травмованих не виявлено, йдеться у повідомленні. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Тримаймося купи та допомагаємо одне одного. Україна понад усе. У вівторок, 18 жовтня, у Житомирі ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Опадів не передбачається. Максимальна температура повітря становитиме 20 градусів тепла, тоді як мінімальна – лише 8 градусів. Вітер переважатиме північно-західний із швидкістю до 2,3 метрів за секунду.